Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Вже пройшло більше двох місяців, як закрили ділянки метро між станціями Деміївською та Либідською, а мер Києва Віталій Кличко знову почав називати нові строки відкриття цієї ділянки метро, і вони стають все довшими та довшими. І хоч він розповідає, що зараз фахівці докладають максимум зусиль, щоб ділянка метрополітену між станціями Деміївська та Либідська якнайшвидше запрацювала в звичному режимі, на ділі нічого не видно. Так, за словами Кличка, відкрити рух планують до кінця літа, хоча ще в грудні дві тисячі двадцять третього говорили, що метро закриють лише на півроку. Ми вже отримали попередні висновки експертів науково-дослідницької судово-експертної установи стосовно причини деформації тунелю на синій гільці метро між станціями Деміївська та Либідська. Експерти говорять про помилкові проєктні рішення та неякісні будівельно-монтажні роботи зі спорудження конструкції тунелю цієї ділянки, розповідає міський голова. Але ж чому Кличко не проводив постійні перевірки міцності метрополітену та постійно дозволяв якісь нові будівництва над самими гілками метро? Саме ж така халатність і призвела до того, що синя гілка знаходиться у максимально аварійному стані. Невже це неможливо було передбачити? Проте тепер, щоб остаточно не ганьбитись, Кличко шукає виправдання своїм вчинкам та всіляко задобрює киян якимись успіхами в ремонті. На сьогодні вже уклали договори на виконання проєктних та першочергових відновлюваних і підготовчих робіт. Проєктна документація була надана на експертизу до дванадцятого лютого. Експертиза триватиме три-чотири тижні та буде остаточно визначено вартість і уточнені терміни виконаних робіт. Одразу після затвердження проєкту розпочнемо основні відновлювальні будівельні роботи, заспокоює людей Кличко. Але ж чому виходить так, що метро не працюватиме до кінця літа, хоча, за словами мера, все йде так гладко? Може, годі шукати виправдання, а час братись до серйозної роботи? Та й що було зроблено за ті два місяці, що вже й пройшли? Чи може мер Києва думає, що люди чекатимуть вічно та слухатимуть його заяви? Це максимальна безвідповідальність. До того ж, самі кияни вже помічають проблеми і на інших станціях метро. Так, в соціальних мережах кияни обговорюють те, що на станції Хрещатик люди помітили кілька місць на коліях, де відсутні болти на шпалах, а під рейки забиті дерев'яні бруски. Що найважливіше, бруски нічим не закріплені, помітні дірки, де мали бути болти, лише в деяких місцях дерев'яні бруски кріпляться звичайними цвяхами. До чого дійшов прогрес, шпали у метро тримаються на двох цвяхах, відсутність болтів на шпалах – це як кататися на велосипеді без гальм, пишуть у мережі розгнівані кияни. Це що виходить, взявшись за одну частину метро, Кличко зовсім забув за іншу, та ще й забив на безпеку киян, про яку відповідальність тут можна говорити. Але і це ще не всі промахи мера. Так, вчора з'явилось повідомлення, що в українській столиці можуть закрити ще одну станцію на синій гільці київського метрополітену, йдеться про Героїв Дніпра. Про це стало відомо від голови спільноти комунальних споживачів Олега Попенка.
За його словами, проблема в тому, що на місці станції Героїв Дніпра збудовано торговий центр, що в принципі заборонено, але його збудували і хтось дав дозвіл на будівництво. Нам про це не говорять, скажуть за півроку, коли закриють наступну станцію, сказав Попенко. І тут знову ж таки питання до Кличка, а чому він досі мовчить? Наскільки сильно він хоче прикрити свій зад через незаконне будівництво чи шукає тих, на кого можна зіпхнути всі проблеми? З такими темпами ремонт метро затягнеться на кілька років, а мер і надалі переноситиме строки та говоритиме, що все йде по плану. Може, вже час вийти до людей, розповісти реальну ситуацію та почути заслужену критику, чи гордість не дозволяє. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.